Чули слово пінг? Бачили цей показник в онлайн-іграх чи в тесті швидкості? Що ж це таке насправді і чому воно важливо? Давайте розберемось буквально за хвилину. Уявіть, що ви кидаєте м'ячик об стіну і засікаєте, скільки часу йому потрібно, щоб повернутися до вас. Пінг — це щось дуже схоже. Це час, за який маленький тестовий пакет долітає від вашого комп'ютера до сервера гри чи вебсайту і повертається назад. Це вимірювання швидкості реакції, час повного туди-сюди. Вимірюється він у мілісекундах, тисячних долях секунди. І головне правило: чим менше це число, тим краще. Низький пінг означає швидкий відклик мережі. Особливо важливий пінг для відеодзвінків чи онлайн-ігор. Низький пінг — це плавна гра без лагів, коли ваш персонаж реагує миттєво на ваші дії. А високий пінг — це ті самі дії, коли ви натискаєте кнопку, а дія персонажа відбувається з затримкою, або коли відео та звук під час відеорозмови не синхронізовані. Що на це впливає? На пінг впливає фізична відстань до сервера, завантаженість інтернет-каналів по дорозі та якість вашого власного інтернет-з'єднання. Отже, пінг — це просто час реакції вашого інтернета. Чим він нижчий, тим комфортніше буде ваш власний досвід в іграх чи в роботі.